Мандрувати, пізнавати, бачити Україну можливо навіть під час війни. Унікальні куточки нашої держави, де відносно безпечно та спокійно, відкривають нові туристичні стежки, відновлюють роботу садиби у найвіддаленіших містечках та селах. Власники туристичних зелених будинків, зокрема на Бакоті, ще з квітня почали приймати туристів. З початку війни там селять людей, які рятувались від ракетних ударів. І саме більшість переселенців ставили ініціаторами відновлення туризму. Бо це та частина економіки, яка повинна працювати на наші збройні сили і так само, як заводи і фабрики, наближати перемогу.
Сюди можна покласти карімат, спальник і переночувати.
Ніч у наметах або тематичній кімнаті чи на березі Дністра. Такий відпочинок в унікальному куточку нашої країни впродовж кількох років розробляв Сергій Толстіхін. Бакота зачарувала мандрівника і своїм монастирем, і дивовижною історією створення найбільшого водосховища. І саме тут, на Бакоті, Сергій захотів започаткувати власну справу. Два роки власноруч перелаштовував стару хату на садибу мандрівників. І вже цьогоріч мав повноцінно приймати туристів. Але війна завадила планам. Помешкання стало прихистком для переселенців. Один з них – Юрій Матюх. Він з родиною приїхав з Броварів. До повномасштабного вторгнення з дружиною також активно відпочивали. Життя в Бакоті надихнуло до відновлення туризму і відкриття своєї справи.
Ми зібрали всі найбільші цікавинки, найцікавіші, ті, що тут є в регіоні. Всі їх об'єднали в один веломаршрут і зробили такий триденний цікавий насичений тур.
Думали, що приїхали на кілька днів врятуватись від обстрілів, але тепер залишаються назавжди, розповідає дружина Юрія Альона. Уже купують будинок, який теж має стати частиною туристичної справи.
Для мене це зовсім інший світ. Я ніколи не жила в селі. Для мене це взагалі щось таке дивне, цікаве, незвичне.
Десятків туристичних автобусів на оглядовому майданчику, як це було до війни, нині на Бакоті немає. Але немає й порожніх хат, скрізь є відпочивальники. Люди їдуть з Києва та Чернівців, Хмельницького та Харкова. Лише на кілька днів, аби відновитись. І саме такий туризм потрібен українцям, вважає мандрівник Сергій Толстіхін, який буде підтримувати і розвивати громади у війну.
Туризм – це частина економіки. Кожна частина економіки платить податки, за які ми утримуємо наших хоробрих хлопців і дівчат.
Ще одна перевага Бакоти – тут відносно безпечно, адже на території немає військових чи стратегічних об'єктів.
Відпочинок, насолода природою, в принципі, компанія. Ми любимо подорожувати, любимо Україну, і тут насправді дуже гарні місця.
Громади Бакоти не мають достатнього фінансування. Тут немає великих підприємств, але природа, історичні таємниці теж можуть приносити чималі гроші. І саме туризму, який сплачує податки і наповнює економіку, намагаються навчити місцевих родина Толстіхіних і Матюх. Бо навіть відпочинок, за який йдуть гроші до місцевого бюджету, так само наближає перемогу України, як і великі фабрики та заводи. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, Єдині новини.